Друзі Афлатунчика. Малювання. Привіт, друзі! Мене звати Афлатунчик. Я прибув до вас із неба. Там залишилися мої найкращі друзі – сонечко та хмаринки. Я вирішив зробити їм приємний сюрприз. Хочу намалювати картину, де будуть зображені мої друзі. Але спочатку розгляньмо сонечко та хмаринки. Подивіться, діти, сонечко має круглу форму, жовтого кольору. Навкруги сонечка видніються промінчики. А які хмаринки? Хмаринки схожі на вату. Вони такі легкі та повітряні, мають біло-блакитний колір. Перед малюванням виконаємо пальчикову гімнастику. Сонечко, сонечко, гріє нам долонечки. Кожен пальчик зігріває, усіх разом нас збирає. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу блакитного кольору, шматочок аркуша паперу білого кольору, повітряна кулька, фарба жовтого та білого кольорів, фломастери чорного, коричневого та червоного кольорів, а також склянка з водою, пензлик та серветка. Ну і, звичайно, не забудьте про підставку для малювання. Візьміть кульку, трішки надуйте її. Вмочіть повітряну кульку у фарбу жовтого кольору і починайте нею малювати за зразком. Старайтеся, щоб у вас на малюнку вийшло жовте коло. Візьміть пензлик, вмочіть у воду, струсіть зайві крапельки та дофарбуйте фарбою жовтого кольору краї нашої кулі. Потім навколо цієї кулі, вмокаючи пензлик у фарбу жовтого кольору, намалюйте смужечки. Куля, яку ми намалювали, це сонечко, а смужечки навколо нього – це його промінчики. Далі малюємо хмаринки. Візьміть шматочок аркуша паперу, зімніть його.
Пензлика помийте у склянці з водою, струсіть зайві крапельки, вмочіть у фарбу білого кольору і ніби зафарбуйте одну сторону зім'ятого паперу. Далі тією зафарбованою стороною методом штампування починайте малювати хмаринки. Ось так. Трішечки зачекайте, щоб наше сонечко висохло, а потім намалюйте йому очки коричневого кольору, носика чорного кольору, а також ротик червоного кольору. Ось такий чудовий малюнок я намалював своїм друзям. Спробуйте і ви намалювати. З нетерпінням чекаю фото з вашими малюнками. До побачення, друзі!